Мало того, нас грохочет, слышно. Но я туда приехал и обратно, причем с оружием. Меня никто нигде не остановил. Вот он, линия фронта, я спокойно приехал, прошел по городу, забрал там стариков, посадил в машину, уехал обратно. Тут никого нету, до Москвы дошел, никого. Вчера еду с Нижнего Новгорода, подъезжаю к дому, палкой машут. Как у вас дела? Нормально дела. Вот туда бы всех, честно говоря. Но, слава богу, ввели режим КТО. Причем по режиму КТО старший начальник – это начальник ФСБ местного. Вспомним нашу практику, наконец-то, блокпостов, как это было в Чечне, проверок, проходов, всего остального. Надо перекрыть и изолировать зону боевых действий. Потому что под видом беженцев уезжало. Вот сейчас садись любой там на наши машины с российскими номерами и езжай спокойно до Москвы. Захватывай любой торговый центр, театр, что хочешь делай. Свободна дорога. Камеры есть. Камеры что вычислят?
Номер.
Ну это ж правда. Мы про это говорили, я сегодня всю эту тему опять подниму. У нас никто не любит правды в докладах. У нас все хотят слышать, что все хорошо. Но ведь опять же, вот эта тема вранья, если уже Апти Аронович, насколько крайне системный человек по этому вопросу начал говорить, ну, наверное, это существует. Надо просто взять и посмотреть. Все директивы, которые пришли, все БР, боевые распоряжения, которые ушли вниз с группировки, и все донесения, которые были. Я сильно подозреваю, что там нет ничего. Ни директив, ни боевых распоряжений, ничего. Возьмите большинство губерний, посмотрите под постановление губернатора, сейчас стоит подпись, кого угодно, только не его. Тоже правда. Ну, конечно, я сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за 3 дня, и за 5, и даже за 7 мы там эту тему не решим. Тогда давайте принимать серьезные решения. Согласен, что сегодня там работает, все гремит, говорят, дома аж колышется, ну, слава богу, что так. Ну, смотрим то, что происходит в Курской области. Смотрим то, что происходит на сегодняшний день по другим участкам фронта. Ну, давайте мы уже, наверное, коли такая ситуация случается, у нас вот Анадырь поселок хороший. Но там место, как у дурака Фантикова. Там на каждом квадратном километре можно по 10 ракет средней дальности запихать, честно говоря. Блядь. Мы что, их наклепать не можем? Мы машины нормально наклепать не можем. Ракеты мы наклепать можем. Дуром, честно говоря.
И когда мы говорим, что Америка за океаном, там, за лужей, Аляска не за лужей. Это что в той Аляске? Я вам напомню, что там войск немерено. Там самая большая авиабаза у НАТО в Аляске. Больше нет нигде вообще. Там все аэродромы подскоки стратегов.
Ну, дійсно, зараз Сполучені Штати Америки та Україна ретельно обмінюються інформацією щодо операції, яка стосується маневрів на території Курської області Російської Федерації, і це, вочевидь, дуже важливий виток російсько-української війни, тому що все ж таки змінює ту ситуацію, яка мала місце протягом вже багатьох місяців, а це означає, що потрібно дійсно координувати з нашими західними партнерами і передусім зі Сполученими Штатами Америки ті дії, які будуть наступними після того, як українці перейшли російсько-український кордон. Ну, вочевидь, зараз важко сказати, які справжні були задачі поставлені, тому ми не можемо в повній мірі проаналізувати всю цю операцію і, відповідно, наскільки ця операція була спланованою разом із західною спільнотою. Але, на мій погляд, все ж таки комунікація в цьому напрямку відбувалася, і розуміючи те, що зараз Джозеф Байден хоче показати, що він може дійсно зробити щось дієве для і внутрішньої політики Америки, і для її зовнішньополітичного виміру, він і головним чином те, що стосується якраз таки російсько-української війни, я думаю, він знав про цю операцію, але, звісно, офіційно лише зараз американці підтверджують, що вони отримують відомості, що ж там насправді відбувається. Ну, щодо того, що він сказав в контексті дилеми, ну, це, можливо, це пов'язано якраз таки з переламом російсько-української війни, з переламом бойових дій, які відбуваються, що, вочевидь, поставило Путіна в незручне становище, з огляду на те, що він не очікував такого ходу, такого цього маневру військового з боку української держави. Все-таки Путін розумів, що всі бойові дії відбуваються на території України, і Росія, в принципі, не перебуває під такими ударами, під тим, що їй потрібно на власній землі зіткнутися з реальними бойовими діями, що, можна сказати, вперше з часів Другої світової війни. Ну і відтак, це, я думаю, що Байден дав зрозуміти, що якщо Путін не захоче припинити війну, якщо він не захоче сісти за стіл перемовин, такі операції можуть продовжитися і надалі з невідомими наслідками для самої Росії, тому що, вочевидь, якщо навіть читати багато досліджень преси, головним чином на Заході, всі більшість сходиться на тому, що це дійсно операція застала Путіна зненацька і поставила його в дуже невигідному світлі. І, вочевидь, не тільки це світло, ну, це його таке невигідне положення стосується іноземного виміру, а відповідно не стосується і всередини самої Росії, перед російським суспільством, тому що, вочевидь, Росія не готова була до цього. Бачимо, наскільки було погано підготовлені і оборонні можливості в цьому регіоні, а також в інших, які прилеглі до України, а це ж все-таки фронт бойових дій. І бачимо, як неефективно справляються і служби Російської Федерації, тому подібне. Ну, власне, бачимо, що дійсно Путін фактично зазнав, ну, отримав чималого, скажімо так, ляпасу якраз таки від цієї курської операції. Тож, відповідно, якщо він надалі опиратиметься і волітиме продовжити війну проти України, вочевидь, це ще більше буде підточувати його, тому що вже цілком очевидно, що Росія абсолютно не така потужна і не така загрозлива, якою хоче їй показати російська верхівка. І, до речі, це дуже важливий сигнал для наших західних партнерів, тому що все ж таки вони раніше бачили будь-яку ескалацію на фронті загрозу для себе, що це може перетворитися на якийсь ядерний конфлікт і тому подібне. Але зараз бачимо, що українці оперують на території Російської Федерації, навіть просуваються вперед, десь окопуються, і бачимо, що в принципі все йде за планом. Сподіваємося, що так воно і буде надалі. А отже, це означає, що потрібно Україні ще більше допомагати і надсилати ще більше позитивні сигнали, зокрема і в контексті того, щоб можна було завдавати удари по всій території Російської Федерації. Насправді, українська дипломатія і українська влада давно працюють над тим, щоб можна було отримати ці дозволи. Ми пам'ятаємо, що це стосується як британських колег, так і американських. От бачимо, що дійсно президент України Володимир Зеленський доручив міністру оборони розробити такий план, щоб можна було зняти ці обмеження. От, до речі, подібний такий запит був від України, коли представники української влади працювали в Вашингтоні, і тоді так само хотіли отримати дозвіл на використання американських ракет «Атакамс», але поки що ми не отримали ані від Лондона, ані від Вашингтона зеленого світла, але я думаю, що якраз таки потрібно нам перш за все отримати дозвіл на це від американських партнерів. І я думаю, що саме на них якраз таки орієнтуються і британські колеги, і багато інших держав, які надають нам такі типи озброєння, щоб ми дійсно могли завдавати ударів по всім цілям, які знаходяться на території Російської Федерації, тобто набагато далі, аніж це є зараз. Ну, бачимо, що якраз таки цими днями от, до України відбувся візит американських сенаторів Ліндсі Грема та Річарда Блументаля, які закликали адміністрацію Джозефа Байдена зняти обмеження на удари по російській території американською далекобійною зброєю. Чи почує їх Байден, чи ні, не знаю, але мені все залежить від того, наскільки успішною ще буде оця операція, як довго вона триватиме і наскільки дійсно стане нагальними оці завдання просуватися далі і завдавати ударів по об'єктам території Росії. Я не виключаю, що цей дозвіл ми зможемо отримати, і, можливо, Байден все ж таки прийме таке рішення, але, знову ж таки, ми не знаємо, наскільки він зв'язаний от з виборчою кампанією, тому що з одного боку він нібито вже, ну, він не прийматиме участь у президентській гонці, і він нібито має більше поле для маневрів, але, знову ж таки, демократична партія ратує за те, щоб переміг і її представник на виборах в США, мається на увазі Камала Гарріс, ну а також, щоб вони мали більшу присутність в американському конгресі і щоб, власне, оцей дозвіл не завадив якраз таки на внутрішньополітичному полі Америки, і щоб не використав, наприклад, це чи Дональд Трамп, чи республіканська партія, що також не варто виключити, тому що що б вони там не робили, це завжди може бути перевернуто політичними опонентами навпаки. Знову ж таки, побачимо, сподіваємося, що все-таки ми отримаємо зелене світло, тому що однозначно для нас потрібно це отримати, щоб ми змогли дійсно оперувати, тому що війна є асиметричною і, вочевидь, Україна повинна мати можливість.